Зігріти тих, хто щодня захищає нас від ворога. Збаразькі волонтери зі штабу національного спротиву організували допомогу для військовослужбовців, які в умовах морозів перебувають на лінії зіткнення.
Це нам хлопці з Польщі передають такі, вона беушна ця білизна, але зараз в таких умовах, коли немає де попратися, по ну, цілком пригодна для того, щоб наші хлопці не мерзли. Тут є фліски, термобілизна така, шапки. Це все складаємо і поїде до наших військових трошки тепла.
Наприкінці січня волонтери вирушать на фронт із трьома пікапами, повнопривідним джипом, двома тепловізійними дронами, Starlink, продуктами харчування та теплим одягом. Кошти на техніку і речі зібрали завдяки підтримці небайдужих.
В Фейсбуці є певна спільнота, яка вже з ними, з нами співпрацює всі ці роки. Ну і є жертводавці такі потужні, вони зараз просили їх не називати, тому що в світлі останніх подій ворог атакує якраз тих людей, хто допомагає. Автомобіль в середньому коштує десь до восьми тисяч євро. І це велика сума. Зараз зібрати на це важко. Ну, це, звичайно, займає певний період часу.
Окрім допомоги постійних донаторів, до зборів збаразьких волонтерів долучаються й прості люди. У штабі національного спротиву кажуть, що в громаді їх добре знають і підтримують настільки, наскільки можуть.
Є люди, які розуміють, що потрібно, або звертаються, питають, що треба хлопцям, і тоді, відповідно до того, які є запити, купляють це все. А є люди, які от просто чисто від себе, тут от жіночка буквально два тижні тому занесла, то я собі так ішла, подумала, і от там цукерочок хлопців.
Разом з іншим вантажем волонтери повезуть на фронт страви в реторт-пакетах. Це герметичні упаковки, які дозволяють тривалий час зберігати продукти, не втрачаючи смаку та якості. Саме в них для наших військових доставляють їжу дронами просто до окопів, туди, де логістика максимально небезпечна. Подібну допомогу штаб національного спротиву відправляє не вперше.
Дзвонять військові вночі. І саме гірше не те, що дзвонять, а саме гірше, що дзвонять інколи з поганими новинами, що багато знайомих загинуло. І вже хотілося реально кинути цю справу, але знову дзвонять військові і просять допомоги, як їм не допомогти. Ви бачите, яка сувора зима, нам холодно тут, а що там робиться? Ну, тобто не маємо права складати руку, не маємо права.
Сьогодні у штабі національного спротиву Збаразького району на посту п'ять постійних волонтерів. До них періодично приєднуються й інші люди, які хочуть допомогти. У травні організації виповниться дванадцять років.